О, пам'ятаєте печиво сніжок? Воно було повністю у тоні цукрової пудри. І якщо траплялося свіже, то було дуже смачне і ніжне. Хоча зазвичай в нього була тверда оболонка, і я перший час думала, що так і має бути. Так от, ось його рецепт. Тільки я додала трохи отсібятини. І крім шаленої вершковості, там з'явився додатковий хрумкіт. Ні, не від затверділої скоринки, а від волоських горіхів. Взагалі горіхи можна будь-які або взагалі без них. По суті, смак на дев'яносто відсотків залежить від вершкового масла. Беріть найсмачніше, яке знаєте. Пам'ятаю, як завжди була просто з ніг до голови в тій цукровій пудрі. Та що я, все довкола також було в ній. Зізнавайтеся, теж в дитинстві таким грішили. Тісто виходить еластичне і приємне в роботі. Обов'язково припиляйте стіл борошном, якщо плануєте розкачувати його. Можна надати будь-яку форму. Якщо вам здається, що тут замало пудри в обсипці, то вам не здається. Виявляється, тонкого напилу цілком достатньо, аби підкреслити смак та вберегтися від снігопаду. І поки я насолоджуюся